Дуже роботящий, помагав мамі на фе-, на фермі, дуже він. О, виховав два сини, дуже про нього люди доброї думки. Це дитина від Бога була. Він добрий батько, хороший сім'янин. О, дуже, він в сім'ї дуже роботящий і построївся такого, як Петра, село буде пам'ятати і вічна йому пам'ять.
Робили на фірмі разом. Хороший хлопчисько був, постійно. Ну, коротше, справжній був мужик.
Да, пішов.
Він пішов на війну добровольцем. Добровольно сам пішов, навіть комісію не проходив, розумієте чи ні?
Він навіть комісію не хотів проходити.
А служив срочну службу він в будівельних військах, розумієте чи ні? Він, так сказати, що щось таке військове там мав, нічого не мав. Перед самим цим кусок будинка купили вони, і він зробив його. Все від ремонту навіть качелі поклав, щоб синові лишити.